Ранок, тиша, сонечко встає. Всі упевнено крокуємо в майбутнє. Кожен має в планах щось своє. І таке навколо все відсутнє. Вибух, тиша, серце дробом б'є. В хаосі емоції і думи. Може, це помилка, щось пусте. Це війна, вуста шепочуть в суми. Паніка, новини, безліч слів, напад, обстріл, чортові сирени. Кляті русичі прийшли забрать свой мир, а беруть життя і мапи стерті. Три роки війни, як одна мить. Страх і паніка вже легко подолати. В перші дні боялись не дожить, а сьогодні не побачить страт.